Святкова уніформа та оркестр у Черкаському інституті пожежної безпеки відзначили майбутніх рятувальників. Цього року з лав закладу вийшли більш ніж 150 молодих спеціалістів. Олександр Цебій бачив.
Випускники черкаської пожежки шикуються на плацу. Попри свято, усі вони по-військовому стримані, адже окрім дипломів, курсанти також отримують свої перші офіцерські звання – лейтенантів служби цивільного захисту.
Ви в своїй повсякденній службі будете гідно нести честь і мужньо будете виконувати обов'язки, покладені на працівників служби цивільного захисту.
Цього року успішно завершують навчання та отримують диплом 110 курсантів та 46 студентів. Серед них вперше завершують навчання 26 бакалаврів за напрямом підготовки «Психологія». Арсен тільки-но отримав диплом, а разом із ним офіцерське звання, ділиться своїми враженнями.
Я лейтенант служби цивільного захисту, випустився тільки що із Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, чим я сильно горжусь. Все життя буду пам'ятати цей період свого життя і буду дуже цінити його.
Серед випускників закладу не тільки хлопці, а й дівчата. Ольга розповідає, хоч професія рятувальника і вважається чоловічою, місце тут знайдеться й для жінок.
Неправильно так, що вважають тільки суто чоловіча. Жінки також можуть виконувати роботу, так само є інспекція, в якій також жінки можуть працювати, так само відділ кадрів, в якій жінки також можуть повністю достойно представляти жінок в цій сфері.
Не забувають в інституті й про традиції. До монументу героїв Чорнобиля покладають квіти. Усі присутні вшановують загиблих героїв АТО хвилиною мовчання. Після цього майбутні рятувальники танцюють свій перший офіцерський вальс. Після вручення дипломів випускники проходять святковим маршем по плацу та, слідуючи незмінній традиції, підкидають в небо монетки на щастя. Вже незабаром випускники роз'їдуться по всій Україні та відповідно до наказів приступлять до виконання покладених на них обов'язків. Олександр Цабій, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.